Ще маємо на продаж реально толковий трьохосник, європейський, не перероблений, а саме Європа. чотириста вісімдесятий чотирнадцятого року з великим лінивцем. Лінивець у нас на ньому неповоротний. Зараз я одразу його запустю, до речі, щоб ви розуміли. Машинка, ну, можливо, з тиждень, можливо, більше вже не запускалася. Зараз побачите, як запуститься. Я впевнений, що взагалі легесенько. Він у нас іде на гарній комплектації, зараз в салоні покажу. Стояночний кондиціонер є. На задку в нас ось такий протектор резини. Зараз покажу ще стан на лінивцеві. По рамі він ніде не фарбований, але рама абсолютно не гнила. Такий в нього резина на лінивцю. Один бак у нас іде. Такий він по кабіні, по кабіні просто ідеальний. Гудки, козирьок, фари, все повністю, все при ньому. Все, що треба, в нього все є. Тепер залазимо в салончик, відчиняємо. Дивимося, що в нас тут є по салончику. Сабвуфер, холодильник, дві спалки, стояночний. Рація також йде з ним в комплекті, сигнали, це все зрозуміло, що повністю працює. Автономки, кондиціонери, підігріви, також все працює. Тут всі кнопочки цілі. Дивіться, до речі, які, які тут ось так зробили під карбончик. Коврики. Ну, така машинка, видно, що, що хазяйська десь, ну. Хтось за машинкою дивився, бо і салончику приємно пахне, та й взагалі стан у нього такий добротний. Так, тепер запускаємо. Оп, і все. Легесенько запустився, взагалі без будь-яких питань. Пробіг у нас на ньому лям вісімдесят дев'ять. Так що, кого зацікавить, двадцять дві тисячі його ціна.